Привіт! В цьому уроці ми з вами вивчимо основні концепції мови, а також навчимося виводити інформацію в консоль. А перед початком я би хотів порекомендувати сайт itProger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої інформації. Посилання на цей урок на сайті буде в описі до цього відео. Спершу давайте трохи поговоримо про інтерфейс самої програми. Коли ви вперше відкриваєте цю програму, може здатися, що програма трохи складна, але насправді тут немає нічого складного, і програма є дуже і дуже простою. Давайте в цьому переконаємося. Отже, тут збоку ми бачимо з вами всі файли нашого проекту. Тут ми бачимо таку папку, як .ide. Це така вбудована папка, вона існує тільки для налаштування самої цієї програми, і з цією папкою ми ніяк не будемо взаємодіяти. Далі є папка Source, і в цій папці будуть знаходитися повністю всі ті файли, які відносяться до вашого проекту. Тут є дві основні папки: це папка Main, де будуть знаходитися повністю всі файли вашого проекту, а також папка Test, де будуть знаходитися файли для тестування вашого проекту. Ну, щодо тестування ми не будемо говорити в цьому відеокурсі, але в майбутньому, якщо ви будете прописувати тести для вашої програми, то всі ці файли вони будуть знаходитися от в цій папці. Якщо ж казати про папку Main, то в цій папці будуть ще дві папки, це папка Resources, а також Java. В папці Resources будуть зберігатися всі ресурсні файли, це такі файли, як зображення, відеофайли, аудіофайли і тому подібні файли. А в папці Java тут будуть представлені всі ваші файли, де ви прописуєте код на Java. Наразі тут є лише один файл, це файл main, він якраз тут і відкритий. Ну і в майбутньому, якщо ми захочемо створити ще якісь Java файли, ми їх також будемо створювати от в цій папці. Отже, з папкою Source ми найбільше будемо працювати, адже тут знаходяться всі файли, які відносяться до нашого проекту. Також є папка Target. Ця папка створюється автоматично, коли ми запускаємо весь проект. В цій папці знаходяться вже згенеровані різні класи, а також файли. Ну і з цією папкою ми ніяк не будемо працювати, це просто така папка, яка створюється автоматично, тому ми з нею ніяк не працюємо. Ну і також тут є ще файл pom.xml. В цьому файлі в форматі XML коду описуються основні характеристики вашого проекту. Тобто описується, яка версія Java використовується, наприклад, у мене JDK 19, описується Group ID вашого проекту, яка його назва, і так далі. Знову ж таки, з цим файлом ми особливо так працювати не будемо, але відразу так скажу, що в майбутньому, коли ви захочете встановити якісь додаткові бібліотеки, то код для встановлення цих бібліотек ви якраз зможете прописувати от всередині цього файлу. Ну, поки що нам цей файл просто не потрібен.
Також тут ви можете знайти ще External Libraries, і це така вбудована папка, в якій будуть зберігатися повністю всі додаткові бібліотеки, які будуть встановлені до вашого проекту. Наразі в мене немає ніяких додаткових бібліотек, в мене є лише підключений JDK, а тому в External Libraries тут тільки відображується оце 19, тобто це версія JDK, версія, по суті, Java, яка встановлена, яка додана до нашого проекту. Ну і Scratches and Console — це якийсь файл, який потрібен для самої програми, також з цим файлом ми не працюємо. Тобто, щодо цієї вкладки, тут все дуже просто, і ми будемо працювати лише з папкою Source, там у нас будуть всі наші файли. Тепер, якщо говорити щодо основної частини, то тут буде представлений той файл, над яким ви працюєте. Наразі тут відкритий файл Main.java, і трохи пізніше ми поговоримо про код в цьому файлі. Але також хочу звернути вашу увагу на різні вкладки, які знаходяться ось тут внизу. Тут є декілька цікавих вкладок. Ну, наприклад, є така вкладка, як Run. На цій вкладці буде представлений результат виконання вашої програми. Тобто кожен раз, коли ми будемо запускати програму, в нас буде відкриватися оця вкладка. Також тут є дуже зручна вкладка, вона називається «Термінал», і через термінал ви можете виконувати різні маніпуляції щодо вашого комп'ютера або щодо вашого проекту. Ще одна популярна вкладка, з якою ви будете зіштовхуватися, це вкладка Build. Тут буде представлена інформація щодо побудови вашого проекту. Тобто кожен раз, коли ви запускаєте проект, він будується, складуються всі якби файли в одне ціле, і інформацію про побудову проекту, вся ця інформація, вона буде представлена на цій вкладці. Якщо якісь будуть проблеми, то ці проблеми вони також на цій вкладці будуть представлені, а більш детальний опис цих проблем він ще буде представлений на такій вкладці, як Problems. Наразі в нас немає жодних проблем, а тому на цій вкладці нічого не відображується. Тепер, коли ми ознайомилися з інтерфейсом, ми давайте перейдемо до написання коду. Перше, що я пропоную зробити, так це повністю видалити сам файл Main.java, і далі ми його створимо повторно, а також пропишемо кожен рядок коду, і тим самим ми вивчимо кожен рядок цієї програми. Отже, давайте поки я закриваю цей файл, далі натискаю на нього правою кнопкою миші, і далі я просто натискаю на Delete, ну і нажимаю ОК. Після цього цей файл він видаляється, і тепер я можу його заново створити. Для цього я знову натискаю правою кнопкою миші, далі натискаю New і вибираю Java Class. Тобто, щоб створити новий файл, ми завжди створюємо новий клас, бо Java – це об'єктно-орієнтована мова програмування, тобто будь-який файл це тут є класом. Що таке класи, ми про це ще поговоримо з вами в майбутніх відеоуроках. Наразі ми просто створюємо новий файл або ж новий клас, і нам потрібно вказати назву для нашого цього нового класу, або ж знову-таки нового файлу.
Назва може бути якою завгодно, тільки що назви повинні вони називатися на англійській мові і не повинні мати якихось спеціальних символів. Ну, наприклад, це в мене буде якийсь основний файл, а тому логічно його також назвати, як він був і до цього, а саме назвати його як main. Ну і я просто прописую цю назву і натискаю Enter. Файл створюється, і в ньому відразу вже є якийсь певний код. Я пропоную весь цей код видалити, і краще ми його пропишемо самостійно. Отже, перше, що ви повинні прописати в будь-якому новому Java файлі, так це вказати пакет, до якого належить цей файл. Пакет ви його можете розцінювати як певну папку, і якщо в вашому проєкті є, ну, наприклад, там 10 якихось файлів, і всі вони належать до одного і того самого пакету, або ж до однієї і тієї самої папки, то це буде означати те, що з будь-якого з цих файлів ви зможете звертатися до якогось іншого файлу. Якщо ж ваші оці всі файли вони будуть мати різні пакети, різні якби папки, то в такому разі з одного файлу ви не зможете звертатися до іншого файлу. Ну і назва пакету може бути будь-якою, але зазвичай назву пакету залишають саме такою, як і назва Group ID, яку ви вказували при створенні проекту. В моєму випадку Group ID – це com.itproger, а тому саме такий пакет я тут також буду вказувати. Отже, щоб вказати пакет, ми прописуємо ключове слово package, а далі вказуємо назву пакету. В моєму випадку це com.itproger. Ви можете переписати ту саму назву, яка вказана у вас от для цієї папки. Можливо, вона у вас якась інша. В кінці треба обов'язково прописати крапку з комою. Тим самим ми кажемо комп'ютеру, що все на цьому моменті в нас цей рядок він завершився. Тобто тепер, коли комп'ютер буде запускати всю нашу програму, він буде розуміти, що ось тут іде якась певна інструкція, певна команда, і вся ця команда, вона завершується на оцьому символі. Тобто далі вже будуть йти якісь інші команди. І якщо ви не вкажете оцю крапку з комою, то комп'ютер просто не буде розуміти, де закінчується у вас оця перша команда і де починається наступна команда. А тому обов'язково майже в кожному рядці ви повинні прописувати крапку з комою. Тут ми якраз так і робимо. Наступне, що нам потрібно зробити, так це прописати клас. Оскільки Java – це об'єктно-орієнтована мова, то тут будь-який файл – це в нас клас, а тому ми тут і прописуємо з вами створення класу. Що таке класи, ми про це будемо говорити в наступних уроках, а тому наразі ми давайте просто створимо клас і не будемо замислюватися, що це таке, навіщо воно потрібно і як з цим можна працювати. Поки давайте ми його просто створимо, а вже пізніше ми вивчимо, що це таке і навіщо воно нам потрібно. Отже, щоб нам створити клас, ми прописуємо ключове слово клас, а далі вказуємо назву для нашого класу. Тут у мові Java прийнято називати класи так само, як і йде назва вашого файлу. Наприклад, файл в мене називається як main, а тому і назва класу в мене тут також буде як main.
І тепер наступне, що мені потрібно вказати, так це вказати певний код, який буде належати до цього класу. І щоб мені вказати, який код буде належати до цього класу, мені потрібно відкрити отакі фігурні дужки, і все, що буде прописано поміж оцих фігурних дужок, цей весь код, він якраз і буде відноситися до цього класу. І тут важливий момент. Коли ми з вами працюємо з фігурними дужками, ми з вами не ставимо крапку з комою. Програма і так все чудово буде розуміти. Вона розуміє, що ось тут ми створюємо клас, далі в нас відкриваються і закриваються фігурні дужки, і весь код, який буде поміж оцих дужок, цей код він буде відноситися до самого класу. Ну а сам клас він буде починатися там, де починається фігурна дужка, і буде закінчуватися там, де закінчується оця фігурна дужка. Тобто тут ніяких додаткових символів можна не дописувати. По бажанню ви, звісно, можете тут прописати ще крапку з комою, в цьому не буде якоїсь помилки, але цей символ він не є потрібним, його можна дописувати, а можна і не дописувати. Тобто програма і так буде розуміти, що ось тут вже йде завершення цього класу, а тому якщо ви допишете цей символ, проблеми не буде, але і без цього символу програма і так все добре розуміє. Таким чином, ми зараз з вами створили новий клас, це клас main, і тепер ми можемо всередині цього класу прописувати певний код, весь цей код він буде приналежати до цього от класу. Наразі нам не вистачає в цьому класі одного методу або ж однієї функції. Знову ж таки, що таке функції, навіщо вони потрібні і як з ними можна працювати, про все це ми поговоримо в окремому відеоуроці. Наразі просто скажу, що нам потрібна певна функція, з якої в нас якраз і буде починатися вся наша програма. Тобто наразі я навіть запустити програму не можу, якщо я таке спробую зробити, ми побачимо, що в нас, напевно, буде якась помилка, нічого не запуститься. Ну ось, як я і казав, вона не запускається по причині того, що в нас немає функції, з якої вся наша програма повинна стартувати. І таку функцію ми давайте з вами зараз і створимо. Я зараз буду прописувати певні модифікатори, які ви наразі ще не знаєте, але не хвилюйтесь, ви їх просто зараз також переписуйте. В майбутньому ми всі ці модифікатори ще з вами вивчимо. Отже, прописуємо public, далі нам потрібно прописати тут static, далі нам потрібно прописати void, і далі ми називаємо нашу функцію як main. Ну і далі відкриваємо і закриваємо ці фігурні дужки. Тобто таким чином ми з вами створили функцію. Ця функція називається main, і тепер ми можемо розміщати певний код в цій функції. Весь код, який буде належати до цієї функції, він буде знаходитися поміж оцих фігурних дужок. Знову ж таки, бачите, я тут ніде не прописую крапку з комою, бо ми використовуємо фігурні дужки.
Ну і наразі, якщо я спробую ще запустити програму, в нас досі буде помилка, адже наша функція main, вона не до кінця правильно зроблена. Ця функція main, вона ще повинна приймати параметри. Що це таке, знову ж таки, ми про це поговоримо пізніше. Поки ми давайте пропишемо те, що наша ця функція, вона приймає такі параметри, які називаються як args, ну або ж аргументи. От. І як тільки ми дописуємо оці параметри, тепер ми помічаємо, що в нас з'являється спеціальна кнопка. Я тепер можу нажати на цю кнопку, і тепер в нас буде коректний запуск усієї програми. Наразі, коли я запущу всю програму, ми помітимо, що відкривається вкладка Run, і на цій вкладці в нас нема жодного виводу інформації, що цілком логічно, адже ми просто створили з вами функцію, але не прописали код для виводу певної інформації на екран. Тобто в нас поки нічого якби не відбувається, але зато вже програма запускається. Отже, щодо package, щодо клас, а також щодо функцій, ми про все це ще з вами поговоримо пізніше, поки ми просто прописали таку стандартну структуру, ну і пізніше ми це все ще більш детально вивчимо. А тепер давайте з вами вивчимо, яким чином ми можемо виводити певну інформацію в консоль. Щоб нам таке зробити, ми спершу повинні звернутися до такого вбудованого класу, як System. Тут в Java є дуже багато різних вбудованих класів, ну і ми їх будемо поступово так вивчати. Наразі ми звертаємося до такого класу, як System. Через цей клас ми звертаємося до такого об'єкту, як out. Щоб звернутися до об'єкту, щоб звернутися до якихось даних, які є в самому класі, ми прописуємо крапку. Далі ще раз прописуємо крапку, і вже ми звертаємося якби до цього об'єкту, і з цього об'єкту ми викликаємо таку функцію, яка називається як print. Тут ми відразу з вами ще прописуємо круглі дужки. В ці круглі дужки ми можемо передати певний текст, який буде виведений на екран. Щоб нам передати сюди певний текст, ми прописуємо подвійні лапки, і в них ми можемо прописати будь-який текст. Це може бути текст на англійській або на інших мовах, наприклад, на українській. Ну і звісно ж таки, щоб нам закрити оцей рядок, нам в кінці всього цього потрібно поставити ще крапку з комою. Таким чином ми кажемо комп'ютеру, що ось в нас є певна команда, це команда по виводу інформації в консоль, і далі ми просто цю команду з вами закриваємо. Закриваємо за рахунок крапки з комою. Якщо подібне ми з вами зараз запустимо, ми просто побачимо, що на екран в нас буде виводитися таке слово, як hello. Ось це в нас дійсно тут виводиться. І тепер в такому самому форматі ви можете виводити будь-яку додаткову інформацію. Ну, наприклад, давайте я ще буду виводити таке слово, як world, а також буду виводити знак оклику. Якщо все це ми зараз запустимо, ми просто побачимо, що в нас на екран будуть виведені всі ці написи. Тобто ось в мене виводиться hello, далі виводиться world і далі йде знак оклику. Також ви можете помітити, що при виводу інформації в нас нема переходу на новий рядок, тобто все виводиться в одному і тому самому рядці. Якщо ви хочете зробити перехід на новий рядок, то ви можете використовувати трохи іншу функцію.
Ця функція називається println, тобто printline. І все, що робить ця функція, вона виводить певний текст, а після цього тексту вона робить перехід на новий рядок. Тобто, якщо зараз таке запустити, ми помітимо, що ось в нас виводиться hello, потім йде переход на новий рядок, і далі там вже виводиться world, ну і оскільки тут я використовував print, то нема переходу на новий рядок, і в тому ж самому рядку виводиться ще знак оклику. І звісно, весь цей текст ви можете виводити і всередині однієї лише функції. Наприклад, ось тут я можу прописати hello world, поставити знак оклику, наступні рядки я можу взагалі видалити. Ну і якщо я таке запущу, ми побачимо, що ось у нас вводиться hello world, все опрацьовано коректно. І тепер, коли ви захочете щось вивести на екран, ви завжди можете звертатися до System.out.print або ж println, і далі сюди ви можете передавати або певний текст, або можете передавати сюди якесь число, можна число з крапкою передавати, і все це буде виведено на екран. Також хочу вам ще показати, що тут можна використовувати певні спеціальні символи. Ну ось, наприклад, якщо ви хочете зробити так, щоб у вас оцей наступний текст він вводився вже з нового рядка, то, звісно, можна просто декілька разів прописати System.out.print, як ми це робили до цього. Але також можна прописати такий спеціальний символ, який записується як /n. Тобто за рахунок оцих двох якби символів ми прописуємо з вами те, що в нас от на цьому місці буде перехід на новий рядок. І давайте ми зараз з вами таке спробуємо запустити. Ми просто побачимо, що world, воно буде з нового рядку. Бачите, world іде з нового рядку. І тут ви можете насправді скільки завгодно оцих /n прописати. Наприклад, наразі в мене буде 3 пропуски рядків. Тобто наш world, він вводиться через декілька отаких от пустих рядків. Також, окрім /n, існують і інші спеціальні символи. Наприклад, існує такий спеціальний символ, як /t. Цей символ, він робить табуляцію, і зараз ви побачите те, що наш world, він буде на такій певній відстані від початку. Тобто, як будто тут поставив хтось таб. Ну, тобто є в нас якийсь отакий от відступ. Також за рахунок спеціальних символів ви можете в правильному форматі виводити лапки. Ну ось, наприклад, давайте уявимо, що на цьому місці я хочу вивести подвійну лапку. Якщо просто я її тут пропишу, то в нас буде помилка. І помилка зараз через те, що наш комп'ютер не розуміє, що взагалі тут відбувається. В нас якби ось тут іде подвійна лапка, за рахунок якої ми вказуємо, що ось в нас починається певний текст. Далі в нас іде ще одна подвійна лапка, і ми вказуємо комп'ютеру, що на цьому моменті в нас текст він закінчується. І далі комп'ютер він просто не розуміє, а що ж таке іде ну, далі. Тобто він там не розуміє, що це за такі тоді вже ідуть символи.
І щоб нам вказати комп'ютеру, що оця лапка це не лапка для закриття тексту, а це повинен бути звичайний символ, то щоб нам таке вказати, ми просто перед цією лапкою прописуємо слеш. Тим самим ми вказуємо, що це тепер звичайний символ, і цей символ він ніяк не впливає на те, що ми закриваємо весь цей текст. Тепер ми можемо спокійно все це запустити, ну і все буде оброблено коректно. Ось ми це і помічаємо. Також ви ще можете тоді запитати, а яким чином я можу вивести слеш? Проблема в тому, що якщо я просто пропишу слеш, то цей слеш він буде якби перетворювати наступний символ на спеціальний символ, і виходить так, що також виконується якась помилка. Щоб нам вивести слеш, ми повинні просто перед ним або ж після нього прописати ще один слеш. Таким чином ми кажемо, що оцей наш наступний слеш – це буде звичайний символ. І такий звичайний символ ми також можемо просто вивести на екран. Давайте це запустимо, і ось ми помічаємо, що слеш він також тут виводиться коректно на екран. І ще в цьому уроці я хочу розповісти про коментарі. За рахунок коментарів ви можете описувати певну область вашого коду, і в майбутньому, якщо ви там, наприклад, повернетеся до проекту через пару років, або якщо інший якийсь програміст буде продивлятися ваш код, то за рахунок коментарів він дуже швидко зможе зрозуміти, а що відбувається в тому чи іншому місці вашого проекту. Ну і щоб нам створити коментар, ми можемо просто в будь-якому місці нашого коду прописати два слеша ось таких, і далі все, що ви ось тут пропишете, це все буде рахуватися як коментар. Тобто ви можете прописати тут будь-що, все це воно ніяк не буде спричиняти ефект на саму програму, бо це коментар, і коментарі вони ніяк не виконуються відносно самої програми. Тобто тут ви можете вже прописувати все, що завгодно. Наразі ми створили однорядковий коментар, тобто ви його можете прописувати в один рядок. Якщо щось почнете прописувати з нового рядка, то це вже не буде рахуватися як коментар, і це вже буде провокувати помилку. Ну або ж ви також можете тут прописати два слеші, і це вже знову таки буде коментар. Але окрім однорядкового коментаря, ви можете створювати більш потужний коментар, так би мовити, і для цього ви повинні прописати наступне. Прописуєте слеш, далі ви прописуєте знак зірки, і далі ви можете прописувати безліч вже якби рядків тексту, все це буде рахуватися коментарем вплоть до закриття цього коментаря. Коментар тут же закривається за рахунок зірки, а також знову ж таки символа слеш. Ну і тут ви можете прописувати безліч рядків, все це буде рахуватися за коментар. Знову ж таки, якщо я запущу програму, ми помітимо, що оці коментарі вони не впливають на програму, вона виконується точно так само, як і виконувалася до написання цих коментарів.
Ну і знову ж таки, коментарі, вони просто зручні тим, що ви можете описувати певну частину вашого коду. І це буде корисно як вам самим, бо ви просто будете розуміти потім, що відбувається в тій чи іншій частині коду, так і майбутнім якимось іншим програмістам, які будуть дивитися на вашу програму, вони також зможуть дуже швидко зрозуміти, а що відбувається в тому чи іншому місці вашого проекту. Ну що ж, на цьому наш урок підходить до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на канал, а також ставити вподобайки. Ну і побачимося з вами в наступних відеоуроках.